Як зберегти черенки винограду до весни та як їх правильно зберігати у зимовий період. Отже, вся поетапна інструкція. Слухаємо і дивимося, не перемикаємо. Для цього нам потрібен ось такий препарат, який має назву калій перманганат. Він використовується для того, щоб забрати з лози всяких шкідників, щоб не було на них ніякої цвілі, щоб наші череночки були свіженькі і ось в такому гарному вигляді аж до самої весни. В тару, яка у вас буде під рукою, розводимо марганець в теплу водичку і окунаємо сюди наші черенки. Ось так ось помістили їх в водичку тепленьку, розведену марганцем. І щодо зрізів хочу сказати, що низи черенків я завжди роблю гострими зрізи, а верх роблю плоский. Тому що, щоб не перепутати потім під час посадки, якою стороною вводити черенок в стакан чи в шкілку, то обов'язково низ роблю гострим, щоб знати, що це є початок черенка, вершок, тобто сама короночка, як то правильно кажуть, зрізаю плоско. І ось так от залишаю на ненадовго, 10, 15, 20 хвилин викисли, потім достаю, просихають і відправляю сюди інші, так як чубуків багато, то все в одну таку мою тару не вміщається. Після вимочування черенків в марганцю достаю і відправляю їх ось в тари для того, щоб вони гарно висохли. Дивіться, перев'язував я їх шнурочками кожен сорт, щоб не путатись потім в самих сортностях, щоб я знав, де яка упаковка і що то за форма. Отже, потрібно, щоб висохли навіть самі ось ці шнурки і самі бірочки, щоб лози були повністю сухі разом з цими обмотками, щоб на них не було взагалі ні грама вологи. Далі зрізи оновляю сікатором з обох сторін і ставлю череночки на вимочку. Ось так.
І ось так от виносимо в холодне приміщення. Не в тепле, іменно в холодне. В теплі чубуки не можна тримати, тому що тронуться почки, і навесні вже ви нічого з ними зробити не зможете. Ото зберігати їх тільки в холодному приміщенні, бажано в підвалі або в погребі. От. Далі, як я буду їх пакувати, який метод упаковки виноградних черенків на зиму, покажу в наступному своєму відео. Отже, зараз вони всі на двоє суток стоять на вимочці, як бачите, там водичка кругом. От. І хай собі п'ють водичку 2 дня, щоб були свіжі всі до весни мені. Бо тому що якщо не дати пити, також може багато череночків пропасти. От отакий метод. Що буду робити далі, покажу в наступному відео. Ставимо лайки.